Всім привіт! Посів продовжується. В цьому полі у нас три технології: strip-till, прямий посів і там класика далі. Цей прийняли рішення зорати, тому що ми його затоптали КАМАЗами, технікою. Так, ходімо, тепер покажемо перші поломочки на хорші. Конкретно ми замітили вже після того, як я колесика зняв резинове, у нас воно лопнуло. Зараз я покажу, як ми його ремонтуємо. Ну а ось у нас диск, бачите, відкрутився один болтик. Та де він є? Ось він, да. Відкрутився болтик. І це вже так. І це вже другий випадок, тому що минулий раз у нас відкрутилось отам повністю диск, і почав він прямо аж підгулювати. На трьох болтах він остався. Ну, зараз чекаємо болт, в принципі, вже досвід є ремонтування. Не знаю, чого воно розкручується, але розкручується. Вроді би як там і болти якісні, і з потаєм, але чомусь розкручується. Тому чекаємо зараз болт і ходімо ще покажу. Є в мене такий клей, клефіг. Когда-то метал так заклеяв їм, що не зміг потім і з нагрівом відкрутити. А ось зараз впіймав корінь під посадкою. Коротше, колесо це повністю порвав. Ну, зараз пробуємо йому реанімацію зробити. Залив його клеєм, все вичистив, обезжирив. Пробуємо зараз заклеїти цим клеєм. Не знаю, що з цього вийде. Уже заказав такі колесика на оригінал, але вже взяв із запас. Ну, зараз будемо пробувати, що воно вийде з нього. Це колесо стоїть ось. Ходімо, покажу. Колесо ось, бачите, між сошниками. Да. І воно, виходить, вловлює насіння. Так воно вставляється туди, приблизно так. Вловлює насіння для того, щоб і прижимає дно борозди. Виходить гарний контакт насіння з землею. І насіння проростає, ну, швидше, ніж просто так воно його кине. Отам дядь Саша культивацію робить. Тут ми вже зробили культивацію. Отам дядь Саша, бачите, культивацію робить новим культиватором нашим МТЗоном. Mtz з культиватором Вепер. Спочатку хотіли Джон Діра перецепити, зробити культивацію, але в нас, в принципі, одне таке поле, тому вирішили зробити МТЗюком. Ну що, зараз побачимо, чи клей видержить таку нагрузку, чи ні. Поїхали далі. Ось бачите, як треба заставляти старшого брата робити. А то він за сьогодні розлінився вже, не хоче і трактор сідати. Ну, хочу потихеньку заставляю, щоб мишці не атрофірувались.
Ось і болтик знайшовся, да.
О, да?
Вовремя, да.
Трошки потерло, а ну дай я покажу на камеру.
Ось для шайби.
То що він не закрив?
Ось бачите, які болтики там диски стоять. І його злизало.
Це ж толсто сказав. Да?
Походу викрутився.
Та не видно.
Викрутився і підлизало його. Так, ну зараз ми щось підберемо. Так а що ви джандіровські взяли? Тут обична різьба.
Та ні, там
Да, що дюймова різьба?
Та вон я ж приніс. Вон, вон. Вон.
А, ну да, 10,9.
А що, треба ж на цей фіксатор не
А, точно. Блін. Та тут різьби вже почти немає. Так, садимо на фіксатор, щоб уже наверняка. Наверное, на заводі зекономили та забули посадити на фіксатор. А на скільки у нас 300 гектар відсіяло? Ну ладно, може більше, може десь 400. 400 гектар відсіяло. Щось розкручується. Ну ладно, колесо, то ми там винуваті, що по посадкам їздимо. А це щось. Що, прийдеться зимою, наверное, розбирати, перемазувати усі. Да, і ці болти теж підлизало. Тут терло, ось видно. Підтирало. Оце зараз ми обріжемо.
Давай я это.
З тої сторони.
Та яка різниця?
Воно зрізати.
Та що брат подержиш. Піддержи, подержи.
Та хай хоч щось поробить.
Та понятно.
А то вже, наверное, язик і вуха болить.
<laughs> А що це тирануло таке?
<laughs> Наверное, хорошо.
Чи воно так і должно, наверное?
Та ні, воно так і було, я дивився.
А що ти?
А, підтягувати?
Откручують спочатку.
Чого?
Зачем?
Ну то, що на фіксатор надо садити по новому.
Усі?
А, так вони відкручені.
А, так не вкручені.
А я ж вам за що кажу, а ви кручують надо по новому.
Дві. Так а ви той помазали? Давай сюди ось положимо.
Короче, зараз всі будемо перемазувати тепер. На хорошу ж не могли цього, наверное, зробити. А ні, з фіксатором.
Та там нема нічого, да?
Та ні, там був фіксатор, ну.
Є фіксатор, ну розкручується. Наверное, якийсь китайський.
Да, ну тому.
Смачно.
А він різати не вміє.
Тут все різав.
Пів ступиці відрізав.
Ну.
Все, це нормально.
Та надо, хай
Красоте ж надо.
Там подшипники китайські.
М?
Подшипники китайські. Такі.
Вот сейчас, если джондировский поставим болт, тут все наладится. Тут просто, ну, джондировский.
Ну все, пока вирубай. Зараз будемо мазати. Ну що, продовжуємо. Трактор у нас 230 кінських сил, John Deere 7930. Хтось може подумає, що 230 кінських сил багато для такої сівалки, для восьмирядки. Ну, я вам вставлю відео, покажу, там, де ми сіяли на склоні, на великому, то нагрузка була на трактор дуже велика. Так, їдемо під горку, восьмирядна сівалка, майже повна добрив. І зараз подивимося, яка нагрузка. Бо завжди думав, що восьмирядка і 230 коней в тракторів, то це багатенько, можна було там 150-160 обійтись. Дивіться. Нагрузка підскакує до 100%. Турбіна починає по-другому свистіти. Ось він тут в цей момент не тягне. Гляньте, яка нагрузка. Просто капець. Все, а тут далі слабше йде. 1600 обертів на ньому. Не видно вам. Ну, 1600 обертів. Можна, я думаю, якщо дати більше обертів, ну, і газувати сильніше, то буде, звісно, трошки йому легше. Так, ну і сівалка Хорш. Покажи сівалочку. Хорш Маестро 8ДВ. В тому році придбали. Сіємо з добривами. Ну і шина пропашна. 8 рядків, міжряддя 70. Що, сіє непогано, є там маленькі нюанси, що сошники розкручуються, відео я покажу. Ну і сьогодні була перша поломка. Невеличкий обзор сівалки. У нас тут дві турбіни, одна нагнітає, друга на вакууму, там, а внизу стоїть. Два бункера, бункер точніше один, але розділений 60 на 40, наскільки я пам'ятаю. Два висіваючих апарата на електроприводі. Монодисковий сошник мені дуже подобається. Як він працює, це диск на добрива. Там висипаються добрива за колесом. Пневматичне транспортування добрив, виходить, з бункера задуває сюди, в анкер. Дуже гарно працює. Ложе 5 см від рядка. Висіваючий апарат у нас AirVac. Це висіваючий, який вакуумом, ну, класичний, можна сказати. Є ще версії з AirSpeed висіваючим, там тиском, виходить, присмоктується насіння, під тиском задується насіння по сім'япроводу.
У нас Airvac стоїть. Чому вибрали цю сівалку? Тому що дуже схожий на Precision Planting. Ремсинтез нам привозив сівалку, нам сподобався, як сіє Precision Planting. Від цього і відталкувались. Дуже схожий. Ну і центральний бункер теж нам сподобався. Так, ну і що ще? Ось, бачите, Delta Force. Точніше, тут називається ця функція, це циліндрик, це AutoForce. Гідродожим секції. Так, із гарного, що ще подобалось, це розчисник ряду. Бачите, як його акулій зуб називають, чи як його в Америці називається. Ну, теж сподобалось, як працює. Ну, спицеві колеса, це вже, я думаю, не новинка. І ще за що вибирали, тому що, ось бачите, оце колесо виловлююче, що стоїть резинове таке м'яке. Дуже гарно притрамбовує насіння до дна борозди. І якраз виходить, контакт насіння з землею виходить дуже гарний, і насіння всходить на деякий час там раніше. Ну, казали там на 2 дні раніше, хтось зрівнював. Агромакс вроді би зрівнював, казав на 2 дні раніше. Так, ну і закриваючи колеса, оце колесо одне таке, це опція, теж подобається, як працює. Я його не недооцінював сперва, а зараз вже трішки роздивився, притренувався, подобається, як працює з такими пальчиками. Ну і класичне колесо вторе стоїть. Ось класичне. Саме класне, що в цій сівалці, я ж кажу, це ось колесика, за що вибирали, монодиск для добрив і центральний бункер. І головне, висіваючий апарат. Оце висіваючий апарат, це був самий головний аргумент при виборі сівалці. Так, вроді би все. Ну і сама от комплектація сівалки, плюс ще додався автоматичний дожим. Все, ми вирішили цю сівалку брати. Тепер пройдемось, покажу, як сіє. Буде у нас поле трьох технологій. Тут буде прямий посів, strip-till буде там з добривами далі. І отам вдалині, як бачите, трактор культивацію робить, там буде класика. Ходімо, зараз переїмось, покажу, як сіє. Прямий посів в даному випадку. Включай, хай знімаю, потім виріжу.
Добре, добре.
Потім сиди, виділяють.
A few moments later.
Ось одну насінинку я знайшов там, аж внизу, ось, бачиш, її ось фіолетова.
Да, я бачу.
Отам аж фіолетова, затрамбована вниз борозди, глибина 5 см. Друга ось. В принципі, по розкладці ось лопатка. В принципі, на ширину лопатки вона й ложе. Тут трішки більше. Ну тут, скоріше за все, должна отут лежати була. Між насінням повинна 30 см бути. Багато вологи і розгортається солома, і тут виходить волога. Немає ні кірки, нічого. Ну, якщо хороший покрів, якщо маленький, то невеличка кірка є. Ходімо в strip-till, подивимось. Як бачите, отакі у нас полоси вийшли по strip-till. Позамулювались усе, Я не знаю, тут дуже важкий був strip-till, тому що осінь була волога. Плюс в цьому році ще дощі йшли непогані і позамулювало рядки. Може, хтось скаже, що треба було там борону пустити, треба було простріптілити, може пройти, освіжити полосу. Але моя думка, я вважаю, що який сенс у цьому, якщо кінечний результат все одно буде однаковий. Я не бачу збільшення врожайності, якщо ми тут якусь ще операцію додатково зробимо. Ось полоса вже посіяна, ну тут трішки не попав, але як бачите, тут уже такої кірки немає. Сошник для добрив підрихлив чуть-чуть, і сошник сам собі підрихлив і зробив ложе. Насіння у вологому лежить, все затрамбовано на дно борозди. Не бачу сенсу ще якусь проводити операцію. Ну тут вологих досталь, всього хватає. Добрива не показав, як кладеться добрива. Ось насінинка, а ось кладуться 5 см. Ось покажи. Ось 5 см від рядка добрива. Ну, дуже швидко розчиняється, ось уже одну гранулу я розтягнув. І отут іде сошничок для добрив. Ну, глибина, в принципі, така сама, як і на насінні. Глибше заглиблювали, потім горне. Ну, ось іде сошник, вон воно добрива там відкапується біленьке. Ну, дуже швидко, в принципі, розчиняється. В принципі, все розказав, все, що хотів. Так що пишіть, коментуйте обов'язково та підписуйтесь на канал. Переїхали на прямий посів, тут питаємось зробити. Добрива болгарське 20-20, що там іще? 20 азота, 20 фосфора і, по-моєму, ще сірки. Край обдискували весь, тому що тут був сильно затоптаний. І колії від розворотів получались. По сівалці вже все на максимум накрутив. Вже всі пружини натягнув. Для добрив ті, що йдуть не за слідами комбайна, то в принципі остались як і були, а ті, що йдуть за слідами комбайна, ось натягнув дві пружини тут. Там дві пружини натягнуті, це на максимум. Тут везде по одній пружині. Пойдем покажу, як сіє. Штани не спадають. А то підхудав уже. <laughs> Історія поля. Була тут пшениця, потім нарізали strip-till полоси, загнали добрива в лапу, обробіток був десь на 18 см. Нарізали полоси осінню, посіяли весною кукурудзу. Півтори неділі назад зібрали кукурудзу. Що у нас вийшло по вологій землі? Бачите, які колії від комбайна.
Переущільнення землі вийшло. В принципі, як вона їде ось міжрядді, там, де не їхало колесо комбайна, то все в порядку. Тут і земля класна, і заробка насіння класна, і вологи дуже багато. Прям дуже багато вологи. Ну і заробляє насіння, в принципі, як і завжди. На дно борозди ложе, ось насіння в сирому 5 см. Глибина витримана. А от за слідами комбайна попадає оця третя секція. Я вже опустив сошники для добрив, щоб воно трошки підрихлювало все. І натягнув спеціально, щоб підрихлювало. І ось за слідами для добрив глибина там 1 сантиметр. Буває, й наверху зерно лежить. Але в сирому, ось, по-моєму, я її ось викинув. І воно не вдавлюється, як там, а в рихлу землю. Тому що і колесику тяжело вдавити сюди. Так, ну, в принципі, оце сама головна проблема посіву соняшнику в цьому році по кукурудзі. Так виходить все непогано, але от там, де сліди комбайна, там дуже погано все. Що?
Колесо розірвало.
Опять?
Друге.
А, друге? Кукурудзой?
За следом.
А ну, пойдем подивимося.
Надо поменять места.
Давай їх вообще. А яке? Це? А може. А, ось бачите, у нас ще одна поломка, вон. Колесо розірвало. Покажи вон. Бач, ось ось ось.
Я не бачу.
Ось розрив колеса.
А, маленька.
Зараз будемо дивитися, що з ним. Умови дуже важкі. Сіємо далі. В принципі, виходить потихеньку, але бачите, такі поломки появляються. Сіємо піонер так само 130-й, добре даємо 100 кг. Можливо, зараз ще насипемо в банки насіння, щоб воно придавлювало саму секцію за колесами комбайна. І може буде краще трішки. Так, пружини вже на дожим, ось за слідами. Тут є доповнительна функція, що пружини ось оці, це йдуть за слідами. Ну, за слідами трактора. А сліди комбайна, виходить, попадають на оцю секцію частіше. Ну, буває, що і на оцю, але ця, я думаю, справляється, оця от більше не справляється. Тому оцю зараз загрузимо повну банку насіння, може воно трошки його придавить до землі. Ну, вроді би все. Будемо далі сіяти, може що ще інтересно покажу. Продовжуємо посів соняшника по кукурудзі.
Хочу пару слів сказати про поле і про жнива кукурудзи. Бачите, вроді би непогано це все, що кукурудза висохла, здали ми її по більш-менш нормальній ціні. Але єдина проблема — це посіятись. А посіятись в таке не виходить нормально, тому що гляньте, яка тут кірка получилась. І дуже переущільнення ґрунту вийшло. Дивіться, ущільнення було ось переднє колесо йшло. В принципі, між слідами навіть земля рихла. Там, де протектор був не так сильно. Ну, от іменно між протектором взагалі може немає, майже немає ущільнення. Ось протектор продавив, ну, в принципі, м'яко. А ось йшли, от бачите, ось переднє колесо, а ось такий борт і заднє колесо. Переущільнення було з заднім колесом. Дуже втрамбувало. Ось видно, що заднє колесо провалювалося. І в цього комбайна я замітив, що в нього вага більше назад іде, ніж як там, в порівнянні з 9500 Джон Діром. Треба придивитися за цим ділом, як воно буде переуплотняти ґрунт. Уже максимально задавили і сівалку, і сошники для добрив в тих місцях, де треба. Які сошники попадають на слід комбайна або на слід трактора, там все на максимум задавлено. Сівалку жалко, банка, яка попадає на слід, її калашмати там, колбаси. Ну нічого, надіюсь, видерже. Так, ну все. Щоб не пропустити нові серії, результат, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!